Ласкаво прошу до Ліона, міста, де кіномистецтво і мініатюра зустрічаються в одній надзвичайній локації. Саме тут, у серці старого міста, розташувався унікальний музей мініатюр та кіно. Його домом стала історична архітектурна пам'ятка – колишній дім адвокатів. З 2005 року музей зачаровує відвідувачів унікальними експозиціями, а його засновником став митець і мініатюрист Ден Ольманн. А розпочалося все ще у 1991 році, коли у присутності мера Ліона відкрили палац мініатюр. Хоч заклад і закрили у 2000 році, ідея музею не зникла. У 2005-му меценатка Гізелла Оері допомогла втілити її в життя, і так народився Міжнародний музей мініатюр. Перша постійна експозиція музею присвячена мистецтву мініатюри. На верхньому поверсі уся колекція мініатюр Дена Ольмана, а також роботи майстрів Ронан Джима Савеллика, Жульєна Мартінеса, Франсуазе Андрес, Іва Шуара, Мішеля Переса. Друга частина – справжня подорож у світ кіно. Тут 12 залів, присвячених спецефектам, маски й протези, покадрова анімація, аніматроніка, моделі та костюми, цифрові технології. З 8 грудня 2021 року музей очолює режисер Жульєн Дюмон. Під його керівництвом заклад продовжує розвиватися, вражати все нових відвідувачів. Особлива гордість – культові артефакти «Королева з «Чужий проти хижака», «Монстр з який», літаючий галеон з «Трьох мушкетерів» Пола Андерсона. Чуєте знайому музику? Це означає, що ми наближаємось до експозиції «Мисливці на привидів».
I ain't afraid of no ghosts.
Тут багато різних цікавих експозицій, бо цей музей – справжній магніт для поціновувачів кіно та мистецтва. Місце, де великі історії вміщуються в крихітних масштабах, а спецефекти розкривають таємниці кінематографа. Якщо ви у Ліоні, не пропустіть нагоди зазирнути у музей мініатюр та кіно, бо тут кожна деталь – шедевр, а кожна зала – портал у світ творчості. На цьому відео завершується. Не забудьте підписатись на канал, тут багато цікавого. Хай щастить!